Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». У жовтні в Україні відзначають велике державне свято – День захисників і захисниць України. До того ж, воно збігається з Днем українського козацтва і великим церковним святом Покровою Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми будемо говорити із Тетяною Войнаровською, співробітником відокремленого підрозділу «Музей Мужніх» Вінницького обласного краєзнавчого музею, про те, як, власне, музей зберігає пам'ять, примножує пам'ять та підтримує ветеранів, захисників і захисниць. Що саме співробітники музею роблять сьогодні для того, щоб навічно залишилися в історії герої нашої країни. Мої щирі вітання вам, пані Тетяно.
Доброго дня.
Щороку о цій порі ми привертаємо увагу і намагаємося закцентуватись на тому, як ми зберігаємо пам'ять про наших захисників, про наших ветеранів і, зрештою, як ми сьогодні підтримуємо і родини наших захисників. Що традиційно музей готує до цих днів?
Дякую за запрошення. І в першу чергу я хочу доєднатися до привітань з цим визначним днем наших захисників і захисниць. Власне, як і кожного дня ми говоримо про наших захисників, ми пишаємося ними. І я хочу побажати, щоб якомога швидше кожен, хто сьогодні перебуває в зоні бойових дій на передовій, якомога швидше повернувся додому, живий, неушкоджений, щоб зустрілися родини, сім'ї і щоб далі будували вже мирну, щасливу Україну. Ну а звісно, наш музей докладає максимум зусиль для того, щоб і наблизити цю перемогу, це і волонтерська діяльність, і наша професійна діяльність. Ну і, звісно, дуже велику частину наш музей приділяє для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих наших захисників. Займаються цим безпосередньо працівники відокремленого підрозділу «Музей Мужніх». І ми збираємо історії тих, хто віддав в цій боротьбі найцінніше власне життя, і намагаємося зробити усе для того, щоб кожне ім'я було відоме для наших відвідувачів, для наших громадян, для того, щоб не було невідомих солдатів, для того, щоб наше суспільство знало, шанувало і пам'ятало, завдяки кому ми сьогодні живемо в відносному спокої на Вінниччині, зокрема у Вінниці, і завдяки кому, ми сподіваємося, якомога швидше будемо мати нашу перемогу.
Пані Тетяно, вам, звісно, доводиться працювати із родинами наших героїв. Чи охоче йдуть вони на таку співпрацю і чи важливо для них те, що робите ви?
Я хочу сказати, що те, що робимо ми по вшануванню пам'яті полеглих, це важливо і для сімей, і важливо для нас, для цивільних громадян, які живуть в тилу. І це така надзвичайно важлива робота для кожного. Звісно, що родини хочуть, щоб говорили про їхніх полеглих рідних, тому що це надзвичайно велика втрата для кожної сім'ї. І вони повинні розуміти, що ця втрата не даремна. Для того ми повинні підтримувати усіма способами родини полеглих захисників. І не тільки ми, як працівники музею, а кожен житель області, кожен житель України, який знаходиться поряд з цією сім'єю, поряд з цією людиною. Допомогти в той спосіб, який ви можете, який може прийняти ця родина, ця людина безпосередньо. А щодо нашого музею, ми просто розповідаємо, що є можливість принести матеріали по захисникам і захисницям, які полягли в цій боротьбі. І ми розмістимо інформацію, це світлини, біографії, особисті речі в нашій експозиції. Наразі ми розповідаємо історії 180 наших полеглих захисників. Розповідь починаємо з періоду Революції Гідності та початку російсько-української війни 2014 року. І розширюємо, на жаль, розширюємо нашу експозицію, тому що, на жаль, втрати все ж таки
І вони великі, на жаль.
продовжуються так. Але ми знайдемо місце для кожного і розповімо про кожного, хто заслужив це, а заслужили це всі наші герої.
Дякую вам. Як ви підтримуєте сьогодні родини? Я знаю, що музей – це не тільки експозиції, не тільки виставки, в тому числі і виставки України, щити, експозиції про наших військових, але це ще велика робота для родин, для дітей, ветеранів, захисників, захисниць, для родин тих, хто втратили своїх рідних. Це численна кількість різних майстер-класів, це різні зустрічі, якісь лекції, якісь навчальні зустрічі. Розкажіть про них.
Ну, звісно, музей не зупиняється лише на проведенні виставок, на виставкових проєктах чи екскурсіях, а ми розширюємо сферу своїх послуг, сферу своєї діяльності. І дійсно особливо активізувалися такі майстер-класи для родин полеглих захисників, для родин учасників бойових дій, для внутрішньо переміщених осіб. Ми проводимо низку майстер-класів різного характеру. Це і тематичні, такі як, наприклад, писанкарство до Великдня, з витинанки, тобто велике розмаїття майстер-класів, які приваблюють різні категорії вікові, і дітей, і людей старшого віку, і це цікаво, це корисно, і це об'єднує, що найголовніше, в принципі, в цій роботі. Ну і, звісно, ми долучаємося ще і до волонтерської роботи, і спілкуємося, розповідаємо з цими родинами, сім'ями, які також є активними волонтерами в волонтерській діяльності, особливо, що торкається там плетіння сіток, виготовлення маскувальних кікімор. І ось така співпраця, така спілкування з категоріями людей, які до нас приходять, мені здається, вони дійсно і цікаві, і корисні для обох сторін, скажімо так. Ну і звісно, що усі категорії, які мають пільги, вони відповідно за пільговими тарифами, а точніше, без тарифів безкоштовно можуть відвідувати наші музеї. І ми запрошуємо за нагоди відвідати Вінницький обласний краєзнавчий музей, стежте за нашою фейсбук-сторінкою, де анонсуються всі майстер-класи, і долучайтеся, будемо раді бачити кожного.
Пані Тетяно, а чи збільшилась кількість відвідувачів, зважаючи, зокрема, на таке розширення послуг і вашої діяльності?
Ну, відверто я статистику не відстежувала, якось не була готова.
За наповненістю, зрештою, можна оцінити.
<laughs> Да. Так, але по великому рахунку нам дуже приємно, що наш музей відвідують. І у нас фактично щодня є і групи, і індивідуальні відвідувачі достатньо великій кількості, і ми цьому безмежно раді, тому що це ще раз говорить про те, що ми затребувані і що ми рухаємося в правильному напрямку. І якщо є якісь побажання у наших відвідувачів, ми обов'язково дослухаємося. І саме таким чином ще й налагоджується співпраця з ініціаторами різних проєктів, які розуміють, що в музей приходять відвідувачі і, наприклад, можна домовитися про якусь індивідуальну виставку чи виставка фоторобіт, що, власне, у нас дуже активно і проводиться. І
Прикладом виставка «Не мовчи», так, із останніх заходів.
так, якщо говорити про виставку «Не мовчи», то вона вже з 1 жовтня розпочинатиме роботу у холі Вінницького обласного краєзнавчого музею. Ініціатором виступила дружина захисника азовця, який знаходиться сьогодні в ворожому полоні, Катериною, і її в допомогу таким реалізатором проекту став Микола Тимощук, який виготовляє фотографії, це репортажні світлини з акцій, які проходять на підтримку військовополонених та військових, які знаходяться в статусі безвісти зниклим.
На що зорієнтована ця виставка? Зрештою, про що вона?
Ця виставка говорить про те, що надзвичайно велика кількість наших військових сьогодні перебуває в ворожому полоні.
Надзвичайно велика кількість сьогодні знаходиться в статусі безвісти зниклих. І щоб привернути увагу і громадян України, і світову спільноту, громадяни наші проводять акції на підтримку тих людей, для того, щоб якомога швидше повернути кожного до рідної домівки, щоб повернути наших захисників в Україну і припинити ті тортури, які вони переживають в полоні щодня. Ми бачимо по тих, хто повертається, наскільки вони виснажені, наскільки це тяжка, це випробування щоденне, щохвилинне випробування. Тому такі акції на підтримку військовополонених надзвичайно важливі. Ми сподіваємося, що вони будуть привертати загальну спільноту, світову спільноту, і дійсно буде все ж таки зроблено все можливе для того, щоб повернути наших захисників якомога швидше додому.
Скільки триватиме ця виставка і коли її, заакцентуємо увагу наших глядачів, коли її можна буде побачити?
Знову ж таки, з 1 жовтня ви можете відвідати нашу виставку, завітавши до Вінницького обласного краєзнавчого музею, триватиме вона до кінця цього року. Тобто щоденно в холі, безкоштовно абсолютно ви можете прийти і подивитися, і за можливості долучитися до наступної акції на підтримку військовополонених. Вони проходять фактично щотижня у Вінниці, а і в інших містечках і містах області. І тому що це проблема не однієї сім'ї, це проблема, на жаль, багатьох родин, і це проблема нас, українців, нас як суспільства.
Серед переліку заходів, які ви готуєте традиційно до 1 жовтня, саме тоді, коли вже вдруге ми відзначаємо День захисників і захисниць України, а з 2014 року ми відзначали цей день 14 жовтня, в зв'язку із змінами в церковному календарі і змінами ми перенесли це свято. Акцентуємо також увагу наших глядачів, щоб не забули і розуміли, чому саме так відбулося. То серед переліку є ще один надзвичайно цікавий захід, який, або подія, я б сказала, яка вже відбулася. Днями ви презентували чудовий календар, який має назву «Шлях до перемоги». Що це за календар, як виникла, зрештою, ідея? Ви розкажете, я сподіваюся, більш інформативно.
Дійсно, буквально днями відбулася презентація нашого календаря. Сьогодні я прийшла в студію з ним, ось покажу, не знаю, сподіваюся, що добре видно. Якщо розгледіти більше, ви зможете його, знову ж таки, в Вінницькому краєзнавчому музеї.
Принаймні глядачі побачили, що він об'ємний, досить таки великий.
Так, він є, будь ласка, ще раз. Так.
Ідея створення календаря була вже давно, але ми виношували різні ідеї з приводу того, що ж стане ілюстраціями до цього нашого патріотичного календаря. І ось навесні в нас прийшла така думка цікава, і ми її реалізували. Ми дуже вдячні усім, хто долучився до реалізації цього проекту. А це, в першу чергу, наші діти, юні художники, тому що для створення цього календаря ми залучили вихованців мистецьких шкіл нашої області і запропонували їм взяти участь у конкурсі, одноіменному конкурсі «Шлях до перемоги» в трьох вікових категоріях: молодша, середня і старша вікова категорія. І для того, щоб визначити переможців, і роботи переможців саме стали ілюстраціями до нашого календаря. Ми вдячні дітям, ми вдячні викладачам і директорам шкіл, які відгукнулися на ці пропозиції. І участь в нашому конкурсі взяли 12 мистецьких шкіл області. Долучилися до заходу понад 40 учасників, надіслали надзвичайно цікаві майстерні, наповнені ідеями і переможним таким гаслом роботи, що надзвичайно було важко працювати нашій конкурсній комісії, тому що дійсно вибрати і визначити переможців було дуже непросто. Роботи глибокі, роботи глибокі, так, роботи дуже з глибоким змістом.
Це хороші були роботи, так?
І коли ми переглядали роботи, до речі, всі роботи експонувалися в нашому Вінницькому обласному краєзнавчому музеї в період з травня по, до речі, ще кілька днів будуть експонуватися ось до кінця вересня, експонувалися в нашому музеї, і всі відвідувачі також долучилися до визначення переможців, тому що ми визначали ще також переможців у номінації «Симпатія глядачів». У нас стояла скринька, стояли папірці з ручками, і могли наші відвідувачі, переглянувши експозицію, переглянувши конкурсні роботи, визначити переможців в різних номінаціях і також проголосувати. І також оця категорія надзвичайно
Активні були відвідувачі, так?
активні відвідувачі були. І знаєте, що я хочу звернути увагу на те, що надзвичайно активними учасниками такої конкурсу з боку глядачів і з боку оцінювачів були наші діти. Надзвичайно приємно, що діти дуже переймалися тими роботами, які були виконані їхніми однолітками. І це насправді вражало, тому що, ну, я думаю, що вони просто дійсно відображали те, що переживають наші юні відвідувачі. І ось оці роботи сьогодні стали ілюстраціями до нашого календарю. Календар вийшов на 2 роки, на 25 і на 26 рік.
Скільки там сторінок в календарі і скільки малюнків?
Ну, відповідно, ми намагалися розмістити, ну, звісно, на обкладинці у нас зображений малюнок, який отримав гран-прі.
Угу.
Але всі роботи ми розмістили, якщо не переможців, а лише учасників, то в якості колажа, для того, щоб тому що вони не отримали місця не через те, що були гіршими, але просто вони були надзвичайно великий вибір і надзвичайно важко було зробити той вибір. Тому всі роботи настільки гідні, що виключити щось неможливо було.
Тобто талановиті достатньо роботи. Таню, а про що роботи? Про що роботи? Які це композиції?
Звісно, це такі життєстверджувальні роботи, це роботи, які говорять і про реалії, але однозначно прогнозують нашу перемогу, однозначно і якомога швидше.
Ну, потрібно сказати, це патріотичний календар. Угу.
Ми так його і прописуємо як патріотичний календар, і присвятили, власне, ми його всім захисникам і захисницям, які дають нам можливість жити в мирі. І ще раз хочу наголосити, що ми чекаємо усіх наших захисників і захисниць цілими неушкодженими якомога швидше з перемогою вдома.
Дякую вам щиро. Єдине, мушу запитати, чи можна придбати десь ці календари, як він буде розповсюджуватись, чи великий наклад, і чи будете перевидавати, якщо буде попит?
Наклад не дуже великий, тому що ми бюджетна організація, звісно, але в нас отримали всі учасники, примірники календарів, тому що їхні роботи там є, ну і частина буде реалізована. Тому завітайте до нашого музею і буде можливість вас придбати такий чудовий календар. Я думаю, що він прикрасить і вашу оселю, ну і буде нести не тільки позитивні емоції з огляду на ті зображення, ну і принесе користь, власне, як сам календар на 2 роки.
Щиро дякую вам за те, що завітали до студії і за надзвичайно цікаву інформацію, за роботу музейних працівників, за таку кропітку і необхідну і для сьогоднішніх, і для наступних, звісно, поколінь, тому що це історія нашої країни, це, власне, про нашу боротьбу за українську державність і про це про наше майбутнє. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про те, чим, власне, над чим працюють в музеї Вінницькому обласному краєзнавчому, над чим працює відокремлений підрозділ Музею Мужніх і про дату, яку відзначають в нашій країні 1 жовтня, велике державне свято, День захисників і захисниць. А мені ж хочеться побажати всім родинам, які чекають своїх військових, аби ви дочекалися живими і здоровими, аби всі повернулись додому і аби Україна перемогла. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Щасти!